Світ, який нас оточує, він сповнений неймовірної різноманітності життя, від крихітних бактерій до величних китів, і всі ці істоти еволюціонували протягом мільярди років. Тому сьогодні ми поговоримо про класичну теорію еволюції Дарвіна, яка пояснює, як це сталося, та її сучасний стан.
Теорія еволюції займає особливе місце у вивченні історії життя. Вона стала тією об'єднуючою теорією, яка служить фундаментом для всієї біології. Еволюція передбачає загальне поступове розвиток, упорядковане і послідовне. І стосовно до живим організмам еволюцію можна визначити як розвиток складних організмів з попередніх більш простих організмів з плином часу. Спроби людини пояснити очевидну різноманітність оточуючих його живих організмів парадоксальним чином привернуло увагу Чарльза Дарвіна до рис структурного та функціонального подібності між ними. І з тих пір багато десятків років існує протиборство думок з приводу еволюційних переконань Дарвіна щодо походження людини. Богослови різних конфесій заперечують вчення Дарвіна, визнаючи походження людини від Бога. Людина є винятковою істотою в розумінні того, що її насправді цікавлять відповіді на питання щодо влаштування зовнішнього світу власного походження. І ці проблеми відносили до найважливіших протягом усього існування людства, а їх дослідження стало сенсом життя найвидатніших його представників. І унаслідок їх діяльності формувалися найрізноманітніші концепції виникнення та розвитку життя на Землі. Всі вони знаходили своїх прихильників або супротивників, і їх чисельність залежала головним чином від суб'єктивного ставлення до цих проблем конкретних людей і соціального середовища, в якому вони виросли.
Теорія еволюції – це наукова теорія, що пояснює механізми зміни форм живих організмів, їхніх спільнот та причини утворення біорізноманіття на Землі у процесі еволюції. Перші цілісні еволюції вони були запропоновані на початку XIX століття Еразмом Дарвіном та Жаном Батистом Ламарком. Особливості еволюційного моделювання вони завжди підлягали цілій низці обмежень. Перш за все, до них слід віднести специфіку функціонування нашого мозку, механізми сприймання зовнішньої інформації та її відтворення, соціальну зумовленість психологічного відображення і тощо. І звідси витікає, що будь-яка модель еволюційних процесів вона буде зумовленою особистісним розвитком її автора, якістю інформації, котра є у його розпорядженні, загальним станом суспільної думки та особливостями тієї соціальної групи, до якої він належить. І відповідно до цього здійснюється сприйняття іншими людьми тієї чи іншої версії походження і подальшого розвитку життя на Землі. І у зв'язку з цим доводиться визнати, що всі без винятку еволюційні моделі вони не можуть бути абсолютно правильними, тобто вони завжди відносні, оскільки відображають загальний стан розвитку науки, людства загалом і конкретної людини зокрема. І залежно від цього окремі люди вони можуть усвідомлювати лише певну частину загального інформаційного добутку людства, і це певною мірою стосується й еволюційного моделювання.
Та наразі перейдемо до Чарльза Дарвіна. Чарльз Дарвін, він народився у сім'ї лікаря в 1809 році у місті Шрусбері. Тут він закінчив школу і в 1825 році він вступив до медичного факультету Единбурзького університету в Шотландії. І через 2 роки Чарльз Дарвін він покинув навчання і почав займатися на теологічному факультеті Кембриджського університету. 3 роки, проведені у його стінах, він вважав марно втраченими, тому що справжнім уподобанням юнака залишалася ентомологія та ботаніка. Еволюція за Дарвіном вона полягає в безперервних пристосувальних, тобто адаптивних або адаптійних змінах видів. І ця еволюція відбувається на основі спадкової мінливості під дією боротьби за існування, результатом якої є природний добір. Слідствами природного відбору є видоутворення, що супроводиться закріпленням адаптації, дивергенція і прогресивна еволюція. Пристосованість організмів до навколишнього середовища носить відносний характер. І окремий випадок природного добору є статевий відбір, що забезпечує розвиток ознак, пов'язаних з функцією розмноження. Дарвінізм уперше дав наукове логічне, послідовне і матеріалістичне розв'язання найважливіших проблем еволюційного вчення і підірвав позиції метафізичних і ідеалістичних уявлень в біології, тобто креаціонізму, віталізму та інших. Протягом 20 років Дарвін працював над створенням еволюційного вчення. У 1859 році нарешті воно було опубліковане за назвою «Походження видів шляхом природного добору» або збереження обраних порід у боротьбі за життя. Подальші роботи Дарвіна вони показують, що вченого довго хвилювало питання про походження видів, і на величезному фактичному матеріалі в книзі «Мінливість тварин і рослин під впливом одомашнення» Дарвін вказав на закономірності еволюції порід домашніх тварин і сортів культурних рослин. Вчений намагається пояснити і походження людини від тварин. І про це він пише в одній зі своїх робіт за назвою «Походження людини і статевий добір», де використовує власну еволюційну теорію. Вченому належать капіталяційні праці з ботаніки, зоології і геології, у яких детально розроблені окремі питання еволюційної теорії. Також Дарвіну вдалося показати рушійні сили еволюції. Він вже не метафізичне, а матеріалістично зумів пояснити виникнення і відносний характер пристосованості дією тільки природних законів, не приписуючи це надприродним силам. І також Дарвіну вдалося довести, що рушійними силами еволюції порід і сортів є спадкова мінливість і добір, здійснюваний людиною. Тобто людина протягом довгого часу намагалася відібрати для поліпшення яких-небудь якостей особин з потрібною їй зміною, закріпленою, звичайно ж, генетично. І щоб вивести новий вид, вона відсторонювала від розмноження інші особини, і в результаті такої селекції були отримані або виведені нові сорти і породи, властивості яких були необхідні і цікаві людині. У природі діють ті ж закони, але більш жорстокі. Усі живі організми вони розмножуються, створюючи собі подібних, однак лише дехто з потомства доживає до статевозрілого віку, і більшість особин гине, не залишивши після себе потомства. І далі між всіма особинами як одного, так і різних видів йде боротьба за існування.
Спадкова мінливість – це зміни, які виникають у кожного організму індивідуально, незалежно від змін довкілля, і передаються нащадкам. Від спадкової мінливості Дарвін відрізняв неспадкову, тобто визначену, яка проявляється в усіх особин виду однаково під дією певного чинника і зникає у нащадків, коли дія цього чинника припиняється. Ось, наприклад, коні, які були перевезені на невеликі острови чи в гори, через кілька поколінь вони дрібнішають. Але коли ж цих тварин починають утримувати на низинних рівнинах, то через кілька поколінь вони знову досягнуть розмірів своїх предків. Оскільки невизначена, тобто спадкова мінливість сама по собі не має пристосувального характеру, тобто вона не адаптивна, то мав існувати певний природний механізм, який забезпечує пристосування організмів до умов довкілля. Тобто цей механізм Дарвін убачав у боротьбі за існування та природному доборі. Боротьба за існування за Чарльзом Дарвіном – це вся сукупність взаємозв'язків між особинами і різними факторами довкілля. Ідею для пояснення причини цієї боротьби він запозичив у англійського соціолога Мальтуса, тобто автора першої гіпотези про темпи зростання народонаселення. І за твердженням Мальтуса, темпи росту населення збільшуються в геометричній прогресії, тоді як засоби для існування лише в арифметичній. І це призводить до перенаселення та зубожіння і регуляторами чисельності людства. Синтез дарвінізму і генетики сталося в 20-30-х роках ХХ століття, склалася так звана синтетична теорія еволюції, що концентрує увагу в основному на процесах мікроеволюції і видоутворення. Новітній етап розвитку дарвінізму характеризується використанням даних молекулярної біології для більш глибокого розуміння механізмів спадкової мінливості і практичні застосування основних його положень до проблем антропогенної зміни біосфери і управління живими природними ресурсами. Критика дарвінізму в різний час велася рядом вчених з позицій автогенезу і інших концепцій, що мають автогенезитичне забарвлення. У особі неприйняття дарвінізму окремими вченими лежать нерозуміння діалектичних співвідношень випадкових і закономірних явищ і процесів еволюції і непевного характеру дій природного добору, тобто здобуття цього пристосувального характеру еволюції, ігнорування цілісності організму. Та найважливіші положення дарвінізму вони витримали випробування часом і зберегли своє значення в сучасному еволюційному вченні. Синтетична теорія еволюції, що розвиває дарвінізм на сучасному етапі, на думку ряду вчених, приділяє ще недостатньо уваги процесам еволюційних перебудов, автогенезису і еволюційній ролі відмінності кореляційних систем в цілісному організмі, організація і спрямованість еволюційного процесу, що виявляється лише на рівні мікроеволюції. Тому сучасний дарвінізм він продовжує розвиватися, асимілюючи новітні досягнення всіх областей еволюційної біології.
Синтетична теорія в її нинішньому вигляді виникла в результаті переосмислення ряду положень класичного дарвінізму з позицій генетики початку ХХ століття.
Після перевідкриття законів Менделя 1901 року, доведення дискретної природи спадковості і особливо після створення теоретичної популяційної генетики працями Рональда Фішера, Джона Бердона Сандерсона Холдена-молодшого і Сьюела Райта, вчення Дарвіна здобуло міцний генетичний фундамент. Стаття Сергія Четверикова про деякі моменти еволюційного процесу з точки зору сучасної генетики 1926 року, по суті, стала ядром майбутньої синтетичної теорії еволюції і основою для подальшого синтезу дарвінізму і генетики. У цій статті Четвериков показав сумісність принципів генетики з теорією природного добору і заклав основи еволюційної генетики.
Значення синтетичної теорії еволюції полягає у заміні типологічного мислення, за яким елементарною одиницею еволюції вважалася особина індивідум, на популяційне, що ґрунтується на визнанні популяції як елементарної одиниці еволюції. Синтетична теорія еволюції показала неспроможність попередніх еволюційних теорій пояснити еволюційний процес дією лише одного еволюційного фактора. За цією теорією еволюція є результатом взаємодії всіх елементарних еволюційних чинників при інтегруючій і спрямовуючій ролі природного добору. Синтетична теорія еволюції сформувалася на початку 40-х років ХХ століття. Від того часу біологія перейшла на молекулярний рівень генетичних досліджень. Це стало можливим у зв'язку з використанням нових об'єктів мікроорганізмів. Нові об'єкти мали ту перевагу, що величезні популяції надзвичайно швидко розмножувалися, мали простий генетичний апарат з однією молекулою ДНК, а їх мутанти були чіткими і добре піддавалися селекції. Основні положення синтетичної теорії. Мутація як джерело спадкової мінливості. Синтетична теорія еволюції визнає мутації єдиним джерелом нових спадкових ознак. Мутації можуть бути як шкідливими, так і корисними, або не мати жодного впливу. Вони виникають випадково і не спрямовані на пристосування до довкілля. Популяція як елементарна одиниця еволюції. Еволюційні процеси відбуваються не на рівні особин, а на рівні популяцій. Популяція – це група особин одного виду, які протягом певного часу мешкають на одній території, вільно схрещуються між собою та відносно ізольовані від інших популяцій того ж виду. Генетична мінливість в популяції представлена різноманітністю алелів генів. Природний добір як рушійна сила еволюції. Природний добір – це процес, завдяки якому особини з більш вигідними в даних умовах середовища ознаками, адаптаціями частіше виживають і дають більше потомства, ніж особини без цих ознак. В результаті природного добору частота генів, що відповідають за адаптативні Ознаки зростає в наступних поколіннях популяції, а частота неадаптивних генів зменшується. Природний добір діє на основі боротьби за існування, яка виникає внаслідок обмеження кількості ресурсів середовища. Вважають, що еволюційний акт відбувся, коли добір зберіг непоєднання, нетипове для попередньої історії виду. У підсумку для здійснення еволюції необхідна наявність трьох процесів: мутаційного, що генерує нові варіанти генів з малим фенотипним виявом, рекомбінаційного, що створює нові фенотипи особин, та селекційного, що визначає відповідність цих фенотипів до даних умов проживання чи виростання. Всі прихильники синтетичної теорії визнають участь в еволюції трьох попередньо перерахованих факторів. Таким чином, синтетичну теорію еволюції можна охарактеризувати як теорію органічної еволюції шляхом природного добору ознак, детермінованих генетично. Ще в 1931 році Сьюел Райт запропонував концепцію випадкового дрейфу генів, яка говорить про абсолютне випадкове формування генофонду дема як малої вибірки з генофонду цієї популяції. Спочатку дрейф генів виявився тим самим аргументом, якого дуже довго не вистачало для того, щоб пояснити походження неадаптивних відмінностей між таксонами. Тому ідея дрейфу відразу стала близька широкому колу біологів. Джуліан Хакслі назвав дрейф ефектом Райта і вважав його найважливішим із недавніх таксономічних відкриттів. Джордж Сімпсон у 1948 році заснував на дрейфі свою гіпотезу квантової еволюції, згідно з якою популяція не може самостійно вийти із зони тяжіння адаптивного піку, тому що потрапити в нестійкий проміжний стан необхідна випадкова незалежна від відбору генетична подія дрейф генів. Екологія популяції і спільнот увійшла в еволюційну теорію завдяки синтезові закону. Сучасне формування положень. З моменту виникнення синтетичної теорії еволюції у 1930-х та 1940-х роках вона значно еволюціонувала, інтегруючи нові знання та методи з різних галузей біології, і сучасне формування ґрунтується на таких основних положеннях, як мутаційна мінливість. Джерелом спадкової мінливості є мутації, випадкові зміни в ДНК, що можуть виникати під дією різних факторів. Мутації – це первинний матеріал для еволюції. Хвильова природа еволюції. Еволюція не є рівномірним процесом, а відбувається хвилями, чергуючись періодами прискорених та сповільнених змін. Швидкість еволюційних змін може варіюватися залежно від середовища, виду та інших факторів. Роль епігенетики. Епігенетика – це наука про те, як фактори навколишнього середовища можуть впливати на експресію генів, не змінюючи самі гени. Епігенетичні модифікації можуть бути тимчасовими або спадковими, що робить еволюцію більш гнучкою та адаптивною.
Коеволюція. Коеволюція – це взаємопов'язана еволюція двох або більше видів, які тісно взаємодіють один з одним. Прикладами коеволюції є хижак-жертва, паразит-хазяїн та взаємне запилення. Коеволюція може призводити до спільного еволюційного обігу озброєнь, коли кожен вид еволюціонує нові адаптації у відповідь на адаптації іншого виду. Роль випадковості. Випадковість може відігравати значну роль у еволюції, особливо в малих популяціях. Дрейф генів – це випадкова зміна частоти генів в популяції, що може призводити до закріплення нейтральних або навіть шкідливих мутацій. Масове вимирання – це раптова втрата великої кількості видів, яка може призвести до виникнення нових еволюційних можливостей. Еволюція на всіх рівнях. Еволюція відбувається не лише на рівні видів, але й на рівні молекул, генів, хромосом, популяцій та екосистем. Всі рівні біологічної організації взаємопов'язані та впливають один на одного. Еволюція – це динамічний процес, який постійно змінює світ навколо нас.
Теорія еволюції Чарльза Дарвіна, викладена у його праці «Походження видів» 1859 року, мала глибокий і далекосяжний вплив на наше розуміння світу. Її можна назвати однією з найважливіших наукових ідей в історії, адже вона взагалі пояснила різноманіття життя на Землі. До Дарвіна існувало багато різних уявлень про походження видів, але жодна з них не могла пояснити таке багатство та складеність життя, яке ми спостерігаємо. Теорія еволюції з природним відбором дала чітке та елегантне пояснення того, як різні види виникали та змінювалися з часом. Вона взагалі змінила наше уявлення про місце людини в природі. До Дарвіна люди зазвичай вважали себе окремими від решти тваринного світу. Але теорія еволюції показала, що люди еволюціонували від спільного предка з іншими мавпами, що кинуло виклик релігійним та філософським уявленням про те, що місце людини є особливим. Вона заснувала сучасну біологію. Теорія еволюції стала основою для багатьох інших галузей біології, таких як палеонтологія, порівняльна анатомія, ембріологія та генетика. Вона сприяла розвитку нових наукових методів та інструментів, які дозволили нам краще зрозуміти світ природи. Мала значний вплив і на інші сфери. Ідеї еволюції вплинули на багато інших галузей знань, включаючи філософію, психологію, соціологію, антропологію та навіть мистецтво та літературу. І хочу перейти я до висновку. Теорія еволюції Дарвіна – це революційна ідея, яка змінила наше розуміння світу та нашого місця в ньому. Її вплив відчувається й досі, і вона продовжує бути основою для багатьох наукових досліджень та інтелектуальних дискусій. Хоча теорія еволюції зазнала деяких уточнень та доповнень з часів Дарвіна, її основні принципи залишаються міцними.
Вона є однією з найкраще підтверджених наукових теорій, і вона продовжує бути ключовим інструментом для нашого розуміння природи. Важливо зазначити, що теорія еволюції – це наукова теорія, а не релігійне вірування. Її підтверджують численні наукові докази, і вона постійно піддається перевірці та вдосконаленню. Хоча деякі люди можуть мати релігійні або філософські заперечення проти теорії еволюції, важливо поважати науковий консенсус з цього питання. Теорія еволюції – це потужний інструмент для нашого розуміння світу, і вона має глибокі наслідки для нашого розуміння, нашого місця в ньому.